Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро Мурдза, я фахівець з відновлення здоров'я, засновник бренду портативна оздоровча студія «Relax+. В рамках проєкту «Здоровий крок до перемоги» створено рубрику під назвою «Поради фахівця», в якій ви маєте змогу дізнаватись чудові підказки для якісного оздоровлення. Від сьогоднішнього дня стартує в цій рубриці також цікавий підкаст, який буде називатися «Рецепти здоров'я». І тут перший рецепт звучить для вас. Як в домашніх умовах позбутися неприємного відчуття після укусу комахи? Зараз ви побачите, як це робити у відео. Зараз ви бачите, як слід проводити цю оздоровчу процедуру. Спочатку у суміші води та оцету змочуються ватні диски та обережно повільно накладаються на вражену ділянку. Це дозволяє знизити рівень набряку або повністю видалити його. Даного пацієнта вкусила комаха. Це призвело до такого набряку. Звісно, це є дуже неприємним відчуттям. Тепер ви бачите, вдягається така еластична сіточка для того, аби ніжка могла дихати. Якщо ця інформація була корисною для вас, ставте вподобаєчку, також поділіться даним відео з друзями, і все буде Україна. Ми найкращі.